Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні займаюся перевалкою розсади помідор. Сьогодні про розсаду помідор, про перевалку з маленької ємності у великі стакани. Значить, як я висаджую і висіваю розсаду, і які маніпуляції з нею я роблю, от допоки вона доростає до такого стану, це їй приблизно тут, ну не знаю, три тижні. Е, значить, е, залишу посилання в описі до цього відео, як я її висаджувала, висівала. Це розсада посіяна в лютому, вона росла під фітолампою. Для такого віку розсади, коли вже є ось шість справжніх листочків, це отакий об'єм землі, це вже дуже мало. На декотрих уже сім'ядольні листочки навіть от загинули. Ну, не на всіх, на більшості, звісно, вони ще є, але вона вимагає просто термінової пересадки і перевалки. Я не люблю е, роз, е, томати сіяти отак от скопом, всі в одну ємність, пікірувати я не люблю. У мене пікіровка відбувається, якби виходить, не пікіровка, а правильніше сказати, заглиблення. Того, що пікіровка – це не те, що ми думаємо, що ми її запхали по сім'ядольки, і це пікіровка. Наскільки я собі правильно розумію і сподіваюся, що не помиляюсь, пікіровка – це коли ми у розсади підрізаємо сам основний корінь для того, щоб створити більш розгалужену мачковату кореневу систему. Вона, звісно, буде більш поверхнева, але вона буде більш розгалужена. Розсади, у якій той корінець не прищіпнутий, все-таки коренева система вона буде йти, намагатися йти вглибше в землю. Так от, у мене вона не пікірована, вона у мене заглиблена двічі. На першому етапі це було заглиблення ось по сім'ядольні листочки, і, ну, трішечки сантиметр я залишувала, залишала, коли висівала, висаджувала в ці стаканчики вже з самокрутки по сім'ядольки. Ось так вона підросла до такого стану, а зараз я вже буду її знову заглиблювати. Ну, теж отак, де по сім'ядольки, де трошки менше, для чого це роблю. Вирощую розсаду в квартирі. Декотра розсада, вона піде в теплицю, вона буде висаджена швидше, а декотра все-таки буде ще стояти і мучитися в квартирі до тих пір, поки ми її не висадимо на дачу у відкритий ґрунт. Значить, таким чином я трошки призупиню її ріст. Для чого? Буде менше розвиватися поверхнева частина, а на тій ділянці, яку я заглиблю в землю, там будуть утворюватися придаточні додаткові, додаткові корінці. Внаслідок чого коренева система буде більш розвинена, і якийсь період рослина буде витрачати свої сили більше на розвиток кореневої системи, ніж на нарощення зверху зеленої маси. Звісно, через два тижні орієнтовно вона вже піде в ріст активно все рівно.
Але додаткові корені вона наростить, і, відповідно, всі ми знаємо, що чим краще в розсади корені, тим швидше вона і приживеться, і тим краще воно родить. Що роблю? Куди висаджую? Не смійтесь, висаджую у півлітровій ємності. Оце у мене від вершків коробочки. В них вже пророблені дренажні отвори обов'язково. І є отакі стакани від кави з заправок. На стаканах я пообрізала вершечки отут, самі, самі бортики. Трошки погралась, але в такий спосіб економиться місце і трошки більше стаканів у ящик влазить, вони стоять щільніше, відповідно, менше хилитаються, відповідно, поки довозиш її до дачі чи доносиш, відбувається менше травмування. Так само можна і пластикові стакани одноразові брати, теж так підрізати, але вони підрізаються трошки гірше, то треба бути акуратнішим, того що цей ободочок, він, поки його підчепиш, то буває, що і стакан трісне. Що буду робити? В стакан насипаю третину землі. Саджаю я у перегній, змішаний з покупним ґрунтом і змішаний з піском. п'ятдесят відсотків десь перегною, двадцять п'ять відсотків покупного ґрунту, будемо казати, і двадцять п'ять десь піску. Ось так третинку я насипала. Розсаду позавчора я поливала, вчора ні, сьогодні ні. Значить, земелька в розсаді повинна бути не пересушена жодним чином, того що вона буде просто розсипатися, ми не зможемо перевалити. І жодним чином не бути як каша перелита, того що так само воно добра не буде. Воно повинна бути середня ситуація. Значить, ось у мене помідор, ось у мене стікер, який ми робили з вами, хто бачив, хто не бачив, теж як робити стікери елементарно на раз-два. Залишу посилання в описі до цього відео теж, ну на те посилання про стікери. Що роблю? Беру ось так рослину, стікер десь сюди, рослинку беру двома пальцями, притискаю легесенько, щоб вона не бовталась. І перевертаю. Ох, тут пересушений земляний ком у мене видно близько, до сонця воно стояло. Ось вже видно, що і коренева система, вона вже пішла закручуватись, що вона вже хоче такі бідняжка, більшої ємності вона хоче. І акуратно ставлю у стакан. Стікерчик я витягну. Сунемося ми до землі і засипаю. Просто засипаю, пальцем підпихаю. Всі порожнини потрібно засипати, просипати і це питання проконтролювати. Отак підсипала, тут у мене трошки вологий цей ґрунт, але то вже не критично для такої крупної розсади. Кілька разів я полью, і воно вже все зрівняється у нас. Ось так я насипала. Головне, щоб зверху грудок не було, всередині воно все владнається. Ну, звісно, і камінюк не повинно бути. Пристукала для того, щоб утрамбувати. Насипала.
Повертаю стікер назад. Ось так от воно в мене є. І трішечки саме до, по земляному кому, щоб не, не сильно залити, але і от перелила. От вам що роблять дренажні отвори. Там, де зайва вода, вона моментально буде стікати. І це дуже добре. Як полила, трішечки ще зверху присипаю сухою земелькою, роблю собі таке умовне мульчування сухою землею. Значить, виставляю у ящики звичайні овочеві, їх простеляю розкладеним сміттєвим чорним пакетом. Не розрізаю нічого, просто його розтягую на ширину, наскільки можна, і проставляю. Воно нормально, бажано не переливати, і воно прекрасно все тримається. І в такий спосіб це все діло я пересаджу зараз. На сьогодні вони будуть у мене, розсадка ця буде стояти у мене отут уже на столі, не під прямими сонячними промінями. За ніч вона вже трішечки оговтається від пересадки, будемо так казати, і вже піде завтра на підвіконня жаритись і мучитись. На цім, друзі, дякую вам за перегляд, поділилася з вами своїм досвідом. Діліться і ви в коментарях, як робите ви, може ви якось і швидше, і класніше то робите. Будь-які коментарі – це завжди обмін досвідом і це завжди корисно. Кому сподобались, лайкайте, ще раз кажу, коментуйтесь, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. У нас про курочок, про індиків, про сад, про хурму, про якісь корисні інструменти, які ми купуємо для саду, для городу. І це все показуємо. Кому ці теми цікаві, підпишіться і будьте з нами далі. На все добре, до побачення.